Заступник голови суду подав подання в зв'язку з тим, що він не може утворити колегію суду. Ну, ми, я просив особисто змінити підсудність прокурора. Взагалі позиція мені не зрозуміла. Він з одного боку каже, що подання є необґрунтованим, з другого боку просить, щоб його задовольнили. Тобто, ну, тут масло масляне з його слів виходить. Апеляція вирішила, що справу має розглядати Мукачево. Незважаючи на те, що Мукачево не може сформувати колегію, але має бути Мукачево. Ну, апеляційний суд вирішив, ухвалу оскарження не підлягає, ми мусимо, як законослухняні громадяни, виконувати дану ухвалу, і суд має призначати, в принципі, справу до розгляду вже безпосередньо у Мукачеві.
І на... Стосовно утримання під вартою, знаємо, одинадцятого мають хлопців відпустити. Взагалі, яка ситуація з цим?
Значить, одинадцятого липня сходить кінцевий термін досудового розслідування, максимально граничний згідно Кримінального процесуального кодексу. Тобто їх одинадцятого липня або мають звільнити, або прокуратура має належним чином за п'ять днів до кінцевого терміну вручити клопотання про продовження строку тримання під вартою безпосередньо в судовому порядку, в суді, який сформує колегію, буде розглядати, ставити питання про продовження. Але це фізично вже неможливо, тому що сьогодні в нас є восьме, одинадцяте – це понеділок, ідуть два вихідні. По кодексу за п'ять днів вони мають вручити клопотання про продовження. Станом на сьогодні клопотання не вручено жодному з захисників хлопців.
Тобто, що ви очікуєте одинадцятого числа?
одинадцятого числа я йду з вимогою про їх негайне звільнення, оскільки закінчився граничний термін перебування їх під вартою. Це однозначно. І навіть якщо теоретично припустити, що вони мені якимось там кур'єром, іншим адвокатом або якимось там іншими шляхами принесуть, або покладуть в двері, в поштову скриньку дане це клопотання, воно вже є по суті незаконне, тому що воно має подаватися за п'ять днів до наміру продовжити строк досудового розслідування.
Це стосується всіх затриманих?
Всіх, звичайно, всіх.
А п'ять днів робочих чи календарних? От як це? Бо тому що є субота, неділя.
п'ять днів. п'ять днів. Але теоретично, навіть якщо брати вихідні, залишилося три дня до закінчення строку граничного. У нас навіть на сьогоднішній день не сформована колегія суддів. У нас сьогодні визначили Мукачівський суд. Мукачівський суд справа теоретично, якщо навіть сьогодні вони її повезуть машиною терміново в суд, сьогодні терміново вони визначать колегію, терміново призначать на понеділок, у будь-якому випадку навіть суд теоретично не зможе повідомити захисників про судове засідання.